Європейські країни та Україна працюють над пропозицією з 12 пунктів щодо припинення війни на нинішній лінії фронту, повідомляє Bloomberg з посиланням на джерела. Якими ж будуть ці пункти? Припинення вогню має розпочатися через 24 години після того, як сторони приймуть план. Замороження поточної лінії фронту. Моніторинг починається негайно під керівництвом США. Україна і Росія узгодять пакт про ненапад. Запорізька АЕС передається третій стороні з подальшим поверненням Україні. Скасування символічних санкцій проти Росії. Узгодження остаточної лінії зіткнення з домовленостями про управління РФ захопленими землями. Україна отримує міжнародні гарантії безпеки. Київ і Москва посилюють взаєморозуміння і повагу до різноманітності мов, культур і релігій. Початок переговорів щодо управління захопленими територіями. Поступове скасування санкцій проти Росії в міру реалізації плану. Україна і Росія узгоджують компенсації, а Захід розморожує активи. Нагадаємо, Володимир Зеленський раніше анонсував цей план, але висловив думку, що РФ його не прийме.